Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую брускети до святкового столу. І це буде смачно та гарно, як в ресторані. Починаю готувати. Багет я нарізала на скибочки та виклала на деко. Трішки поливаю скибочки олією. Далі потрібно підрумянити їх в духовці. Можна це зробити на сковорідці або в аерогрилі. Змащую підсушені скибочки багету крем-сиром. Для першої начинки креветки я підсмажила на вершковому маслі з додаванням солі та спецій. Авокадо нарізала на скибочки, додала до них лимонний сік, сіль та перець. Викладаю ці інгредієнти на шматочки багета. Для другої начинки я буду використовувати шматочки хамону, помідори чері, які я нарізала, каперси та подрібнені фісташки. Для третьої начинки слабосолену рибу я нарізала дрібно. Лимон та огірок також нарізала на шматочки. Брускети – це надзвичайно смачні італійські бутерброди. Вони готуються з будь-якого багета або батона чиабата. Приготування брускет займає мінімум часу і зусиль. А з начинками можете експериментувати. Я пропоную вам три смачні легкі начинки для брускет на святковий стіл. Готуйте та всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра! Та до нових кулінарних зустрічей!